Добрий день, Україна! Сьогодні в мене за спиною B M W F тридцять. Останню я таку продавав ще до війни. Двохлітрова Twin Turbo Power на задньому приводі. дві тисячі тринадцятий чистий рік. Автомобіль моєї нової клієнтки. Вона в авторі в мене знайшла автомобіль, який потенційно хотіла побачити наступним. І пригнала B M W мені свою на продаж. Сьогодні про неї знайомимося. З Америки була пригнана в двадцять першому році з значним фронтальним пошкодженням і з рідною безпекою. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун Ен двадцять шість потужністю двісті сорок п'ять кінських сил, Twin Power Turbo. Бадьоро ці двигуни завжди їдуть, дарують драйв і емоції. Крутезні, але так само потребують за собою догляду. Своєчасно тут ТО було, все на папірці, в принципі, у власниці в бардачку лежить. А останнім часом нещодавно робилась в двадцять п'ятому році перепаковка там поддону, я бачу клапани кришки, десь якісь прокладочки, ущільнювачі. Ну, це важливо, що тут все зроблено. Е, Восьмиступінчата тут має бути автоматична трансмісія, наскільки я пам'ятаю, і задній привід. Бачив, що робились передні рычаги, якісь мінялись в двадцять четвертому, здається, році. Тобто за нею так стежили, наскільки я бачу, по папірцям. Ми з вами, можливо, на них сьогодні ще подивимося. По пошкодженню було пошкодження ось цей куточок. Е, воно явно незначне. Судячи з всього, мінявся капот, фара, бампер. Крило залишалось явно рідним, воно другим слоєм пофарбовано. Тут на панелі бачу, де він код трошечки невеличкі дефекти, які тут бачите, є. Ось. Але все під плівочкою, він код цілий, ніяких зауважень нема. Ну і звісно, вона обов'язково проходила експертний огляд і при перереєстрації, і при постановці на облік. Так що перейматися нема за що. Ну, судячи з моїми спостереженнями, по лонжерону я не бачу тут ніяких, ніяких складок. Капот, напевно, він другим слоєм пофарбований, брався донорський оригінальний, наскільки я розумію, розумію і припускаю. Гума літня стоїть Michelin, є зимовий комплект гуми. Приладом всю її пройшовся, одразу скажу, пройоми ніде не фарбовані. Тут понятно, що капот, крило другим слоєм, перехід на дверку частково. І фарбовано ще другим слоєм <clears throat> ось ця крило і дверка, крило і дверка, крило і дверка, ось так правильно. <laughs> Шпакла ніде майже не знайшов, трошечки тут на гарочки. Можливо, щось було при доставці з США, можливо, ще щось в Америці було, Бог його знає. Виглядає вона зараз просто з мийки самообслуговування, власниця помила і сама так сполоснула. Я не бачу з якихось серйозних десь нюансів. Пару подряпинок десь тут бачу на арці є. Чорний колір, понятно, само собою, на ньому видно все. Але ніяких неприємностей не бачу. Лобове скло Пілкінгтон мінялось власницею, був десь скольчик у неї. Ну так, маленькі, маленькі, можливо, тут маленькі, можливо, тут сколіки по капоту вже є. Вона, до речі, в Європу чотири рази виїжджала.
В Україну заїхала з пробігом вона вісімдесят одна тисяча кілометрів, а зараз сто шістдесят дві. І отут м'ятинка ще на дворі є. Все, я вам все показав. Дах без зауважень. І ще зверну увагу, що ця фара, ну, майже ідеальна для свого віку, то в цій трошки структурі, бачите, в пластику є така от посічонка. Так, в комплектації у нас є електропривід сидінь і пам'ять сидінь на двох драйверів. Тут у нас шостий тринадцятий рік і в техпаспорті і модельний. Сидушки передні перешивали в алькантару серединку, бачите, я вважаю, що це прикольно, тому що вона не буде гарячою. Із зауважень, бокові трошечки подушечки, бачите, дермантинові. Отут є тріщинка тут раз, тріщинка тут, от маленькі пішли два. Все, по керму, я так розумію, це теж, напевно, вставочки. Не знаю, чи завод, чи, чи ні, ну тут прикольно під алькантару, бачите, теж зроблено. Маємо чотири склопідйомники, електродзеркала, датчик світла, протитуманки. Пробіг ось на зараз сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Власниця її купила з пробігом дев'яносто одна тисяча кілометрів, коли вона її купляла. Чи дев'яносто дві було, здається, щось таке. Так, є у нас датчик дощу, круїз-контроль, управління мультимедією hands-free, е, є парктроніки по кругу і камера заднього виду, бачите. Мультимедіа русифікована, все добре. Ага, ще забув сказати, горить помилка. Судячи з усього, датчик пасажира правого на сидушці. Ну, власниця так і їздить, не виправляла. Клімат-контроль двозонний, працює, обігрівів сидушок, до речі, нема, тому теж в алькантару перешити дуже добре, бо воно не буде холодною. І функція старт-стоп, з кнопочкою старт-стоп ми можемо її примусово B M W вимикати, дуже зручно. Тут стандартний е, драйв, спорт, механічний режим Tiptronic і так далі. Є режими Eco Pro, є режим комфорт, є режим спорт. Три режими, да? Да. Залишимо поки що в комфорті. Парктроніки тут вимикаються, система стабілізації вимикається. Тут прикурювач, бачите, тут підстаканнички, тут стандартна мультимедіа від шайби. Ще раз покажу, що мультимедіа русифікована. Невеличкий має бути тут підлокітничок, ну тут речі власниці. І поки ми тут, швиденько от покажу вам. Із основного, десяте дві тисячі двадцять четвертого року, заміна передніх амортизаторів, заміна передніх нижніх рычагів, рычагів, важелів українською, так, і заміна задніх рычагів, передня ось. Так, заміна стойки стабілізатора, це таке. Ну і в основному тут Т О масла фільтра, тут ще десь я бачив, зараз, це двадцять другий рік, Т О, колодки там десь бачив, мінялись, там диски задні протачувались. Т О, Т О, Т О, Т О. От ще цікаво, що хотів показати, де ж воно, щас, щас, щас. Ось. Перепаковка поддона, перепаковка клапанной крышки, замена прокладки корпуса масляного фильтра, замена сальника коленвала, замена мембраны клапанной крышки. Оце то, що було відносно свіже, це був двадцять п'ятий рік, січень. Безпека у нас тут рідна, я бачу це на аукціоні, ви бачите разом зі мною, тому на це питання, ну, залишатися на цьому питанні не будемо. Єдине, що, я ж кажу, датчик пасажира переднього правого, наскільки мені сказала власниця, тут є помилка.
Великий бонус для Америки, у неї є два ключа. Не звернув увагу, що є чотири склопідйомники, електро, звісно, слава Богу, не на веслах, електродзеркала і електроскладання. Перевіряємо, що воно працює. Працює все добре. Єдине, що на правому дзеркалі теж нюансик невеличкий я помітив, біжу показати вам. В ньому от якісь такі, бачите, трошечки є розслоєння, підзапотівання, такий невеличкий нюансик є. Тут буду відвертим, в троєчки мені ніколи не буде багато місця, мені навіть і в п'ятірках його трохи не вистачає. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, бачите, коліна мені, якщо я сам за собою сиджу, понятно, що якщо я сяду за власницею, то буде все добре. Сам за собою сиджу, то коліночками я не то, що торкаюсь, мені їх доводиться розкидати, бо я тут інакше не сяду ніяк. Ну, можу впертись разві що повністю цілком сюди. Так, у нас є підлокітничок, тут у нас є два підстаканничка, підлокітник широкий, м'якенький, зручний. І повітродув свій назад є. Коридор високий, тому зручно тут буде лише вдвох, це однозначно. Маленький дефект, на який звернув увагу, дитинка трошечки тут зубами гризла карту дверну. Ну, такі от невеличкі, бачите, нюансики тут залишились вам внаслідок. Карту в цілому можна придбати з розборки, але показав, як є, воно так і буде продаватися. Щодо багажничку. Ну, в троєчки він теж не сказати, що він великий, але в принципі пару валіз бачком тут можна покласти, ну, напевно, велика одна і інший багаж. Він не дуже широкий, правда, в глибину більш-менш нормальний. Тут у нас нижче таке відділення, де ми можемо шамбари покласти і деякі наші речі, дрібниці і речі. Ну, запаски, як по класиці в B M W, тут немає. Приблизно ви зрозуміли, як це тут виглядає. Зачиняємо. Їздила на ній дуже мила дівчина і охайна. Я впевнений, що під хвост ця тачка не отримувала на майже на дев'яносто дев'ять відсотків, переконаний. Зараз ми з вами зробимо невеличкий тест-драйв, перевіримо, як вона себе поводить, як вона рухається. Щось сказала, до речі, вона, що її останній раз продефектувала якусь шару попередку. Я от зараз по плитам їду, да, щось таке відчуваю, є нюанси. Те, що відчувається з перших секунд, у троєчки цього не відняти, на дорозі вона стоїть як утюг. Ти сідаєш в капсулу і ти реально керуєш повністю ситуацію на дорозі. Їде вона так дуже теж бадьоро на цьому двигуні. Вони на X три стоять, там будка набагато важче, і там вони пуляють, а тут, ну тут взагалі здорово. По витратам пального я навіть не уточнюю, чи пальцем в небо скажу, бо з цими двигунами знайомий, приблизно з технологіями і з поведінкою. Ну, в залежності від того, як ви будете натискати на педаль акселератора, міські її витрати будуть в діапазоні десять-тринадцять літрів, в залежності від того, як ви будете відкривати турбіну. Понятно, що можна дрифтувати і рисачити більше, але я реально такі адекватні кажу цифри. Зараз ми з вами спробуємо розгін від нуля до сотні, я не вмикав ніякі спортрежими навіть, до цього достатньо. Ми вже зробили сотню, навіть я не встиг до гірки тут доїхати, до якої я зазвичай в горочку і в поворот. Ну, на початку, скажімо, ми зробили сотню. Це при тому, що на звичайному режимі без спортів. А тепер ми з вами переїдемо через трамвайні рейчки. Враховуючи те, що троєчка по кліренсу не саме висока, я вибираю більш такий акуратний момент, просто щоб послухати, послухати підвісочку.
Ну, попередку щось дійсно є. Е, сказали, що це наче шарова. Ну, я не впевнений, але схоже, можливо, на те. Тепер ми з вами спробуємо в усіх спортах рухатись в горочку. І ось ми зробили сотню. Ну, на старті я трошки втратив, тому що я там шліфанув, буксанув. Ну, їде вона досить бадьоро. Питань немає. Те, що еф тридцять прикольна і кайфова тачечка, знають майже всі. Невеличка по салону, так, по другому ряду сидінь, але теж багато залежить від вашого росту. А в цілому тачка емоційна, прикольна і кайфова. Ну, а далі я вам максимально все, що зміг, показав і розказав. Беріть, приїжджайте, дивіться, замовляйте діагностику, перевіряйте. Якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!